Вітаю, я з України. Сьогодні ви побачите, як за тиждень я побудував невеличке містечко у стилі Київської Русі. Точних зображень Київської Русі нема, але історики, художники та вчені всіх часів її досліджували і показали нам окремі елементи архітектури того часу. Саме завдяки цим дослідженням можна побачити характерні особливості такого поселення, а саме частокіл, який виконує захисну функцію, дерев'яні споруди, бо у той час це було дешево та легко, вежі, які виконують роль огляду території з висоти, та українська церква, яка знаходиться у центрі двору. Вона була головною спорудою на той час, тому без неї неможливо уявити Київську Русь. Саме ці елементи треба відобразити в нашому проєкті. Для поселення я хотів би обрати дуже велику рівнину, але нова генерація майну робить з рівнини якісь дрібні та горбисті простори, які мені аж ніяк не підходили. Тому я створив модифікований світ із біомом лугів. Як на мене, локація виявилася цікавою, бо тут є велика річка, пагорби на фоні та багато-багато квітів. Щодо тераформінгу, то я не став сильно заморочуватись і лише трохи зрізав лишні частини землі та пройшовся кістями World Edit, думаю, більше акцентувати увагу на цьому немає сенсу. Площадкою я задоволений, можна приступати до планування та розмітки майбутнього проекту, але для цього буду використовувати блоки шерсті, бо то є зручним маркером. Відразу зазначу, що жовтим кольором я позначаю домівки, вежі та інше, а червоним кольором я позначаю, де будуть ворота, а от синім кольором я прокладу дороги. Завдяки цьому етапу буде набагато легше планувати та виправляти помилки. Коли ви робите розмітку домівок, намагайтеся робити їх непарними, щоб центр вашої фігурки був один блок. Це дуже важливо для дахів або майбутнього декорування. Але якщо ви профі, <laughs> ви знаєте, що робити. Можете порушити правило, але не рекомендується. Після розмітки буду створювати коробки, тобто макет нашого проекту. Тому треба зарані підібрати, з яких блоків та матеріалів буде проект. Так як у мене Київська Русь, я обрав дерево різних порід, переважно темного сорту, бо дуже дивно, якщо у вас буде якась береза чи там якась акація. З матеріалами я визначився, тому починаю робити вежу та ворота.
Вежа має бути високою, але треба бути уважним та зробити правильні пропорції, щоб вона не була тонкою чи дуже товстою. Але це визначаю на свій погляд, а от вам треба буде самим навчитися підбирати розміри. Вежа має дві частини – опору та другу частину, яка виступає над першою. Це для того, щоб ворогам було складніше збиратися по стінам. Ворота будуть також дерев'яні, вони поділені на декілька частин, великі дверця, де одне з них буде відчинене, а зверху буде балка, на якій я закріплю дах. І з другого боку невеличка прибудова, щоб відділити ворота від огорожі. Далі я підіймаю частокіл на 6-7 блоків. Поки що він простий, але потім буде топчик. Той частокіл роблю більш різноманітним, наприклад, різну висоту, бо в реальності, коли забор на одному рівні, може й гарно, але не в Майнкрафті. Майн і так просто виглядає, тому краще робити більше деталей. У всіх домівок принцип побудови однаковий. Роблю коробки різних розмірів і форм, ну і зарані проєктую форму дахів. У вас виникне питання, а чого це ти робиш макети? А я вам поясню. Уявіть собі, ви допустили якусь помилку, треба, наприклад, трохи здвинути стіну, а ви це зробити не зможете, бо заважає декор, який ви будете по 100 разів перероблювати. Тому спочатку макети, а там все робите як треба. Тепер почну робити дахи. Я обрав собі інший матеріал, бо, як казав раніше, те, що нормально в реальності, не завжди підходить до майну. Та й треба додавати свого художнього бачення до картини. А чому темний дах? Я не знаю, але мабуть тому, що цей колір більш сумісний з темним деревом, а от дерев'яне перекриття зливається з стінами, чого робити не бажано. Якщо можете помітити, я додав дахам простеньку, але практичну текстуру. Основний матеріал то колотий сланець, а контур зроблений із сланцевої цегли у вигляді зубів. Тепер видно, чому я говорив робити непарні розміри. Саме завдяки тому у мене вийшло зверху на дахи додати гребінці, бо то є дуже гарним. Слід помітити, що дахи виступають та нависають над стінами на один чи два блоки. Це додає детальності і глибини будівлі та виглядає більш реалістично. Іноді дахи треба робити з різним кутом, а це робиться завдяки або сходів, або плит.
Це також додає різноманітності, ну і в деяких ситуаціях можна додавати різні типи дахів, а саме різні матеріали, бо у мене не всі будинки мають чорний колір, а ще й деякі зроблені з соломи, щоб позначити їх бюджетність. Тепер самий крутий момент – це деталізація домівок. Тут мої коробки перевтілюються в щось справжнє. В Майнкрафті є багато різних неповних блоків, які залюбки можна використовувати для деталізації. Але перед цим я змішав стіни командою, дубовими дошками і смерекою. Фасад робиться легко, треба стовпи у стін скріпити зверху такими от арками. Арки робляться з допомогою сходів та люків. Виходить така гарна фігура, а там, де закінчується люк, я встановив бочки, бо у неї є текстура залізного ободу, який скріплює всю цю конструкцію. Бо майн така штука, що багато блоків можуть використовуватися не по своєму призначенню. А от вікна там все доволі просто. Спочатку робиться отвір, ставиться скляна панель та зверху і знизу сходи, для того, щоб відобразити якусь там глибину. І так у кожної будівлі. Деякі будинки з'єднані такими от мостиками. Не знаю чому, але то так колись будували. Ще хочу акцентувати вашу увагу на цей великий дім. Він, по суті, має дуже незвичну форму, тому виглядає цікавіше. А ще у нього є той міст, який веде до вежі, та й має свою власну невеличку оглядову площадку. Прийшов час робити дизайн для вежі. По вуглах я додав випираючі колоди, які ніби складені крест-накрест. Потім побудував декоративний балкон, щоб якось заповнити плоску стіну, а там, де з'єднується основна частина з другою, я додав декоративний дах, який зглажує собою цей грубий перехід. А стовпи, що тримають дах, я з'єднав сходами та напівблоками, які утворюють собою гарні арки. Щоб ворота не були простими, я зробив візерунок у вигляді круга. Потім додав по блокам драбину, як декор, та бочки, в яких є залізний обід, які ніби скріплюють ворота докупи. А далі вже роблю частокіл. Тут своя технологія. В реальності такі загорожі загострені доверху, а в Майнкрафті таке неможливо зробити, тому завдяки новим оновленням можна використати печерні сталактити. Їх можна чередувати із звичайними палками. Стіна буде трохи обдерта від кори, та внизу додам компостери, бо це виглядає круто, а під забор я насипав кучу каменя, який відіграє роль фундаменту. Церкву я довго уникав, бо хотів її відокремити від усього іншого.
Як ви бачите, вона вже з каменю. Це набагато дорожче та міцніше, ніж те дерево. Так склалося, що всі важливі та дорогі побудови робили з каменю. Це забезпечувало їм як міцність, так і надійність. Дахи у церков взагалі по-іншому виглядають. По-перше, тут є золотий купол, який зачасту виконував роль дзвіниці. Купол золотий, бо він символізує сонце. По-друге, у церков є округлі дахи, які також робилися з кольорових металів, в моєму випадку мідь. Також за допомогою плит я трішки розгладив кам'яний фасад будівлі, щоб було приємніше, і додав сірий градієнт на стіни, бо церква багато років і вона встигла забруднитися. Вікна я робив спочатку зі звичайного скла, але потім зробив вітражні вікна, бо там зачасту робили малюнки богів. Далі будемо працювати з подвір'ям, бо виглядає все це якось пусто та неживим. Першим важливим елементом двору є криниця, щоб забезпечити селян водою. По суті, це глибока квадратна шахта, яка обшита колодами, але заповнена водою, а над криницею я поставив навіс із дерев'яним відром. Треба пам'ятати, що зелень робить ваші побудови живими та й добре заповнює собою пустоти і простори. Також в дворах є столи з лавочками, де люди проводять свій час. Ще одним класним декоративним елементом є копиця сіна. Їх іноді ось так розставляли в дворах, щоб воно сохло та зберігалося. Далі я додав до двору арену та стрільбище. Це по суті буде як і підготовче місце до оборони, так і розвага для голови поселення. Огорожа тут простенька, а от оглядова споруда буде якраз таки для багатих. Вона має каркас із дубових колод, а самі платформи будуть на різній висоті, а все інше як по схемі. Останній етап – це природа. Яким би гарним не був проект, без дерев та довкілля аж ніяк. Тому я дістав зі своєї колекції готові дерева та почав їх розставляти по двору. Звісно ж, я не дуже вмію працювати з природою, тому трохи вийшло наляписто, але я також ще вчуся. Пшеничні поля я поділив на сегменти дорогами, аби виглядало цікавіше. Також окружив кам'яним контуром, потім поясню чому. Далі почалося пекло. Коли я почав робити поля, то вони пересихали або команди криво виконували свою функцію, і вода просто розливалася.
Звісно ж, я допер, що можна взагалі вимкнути функцію Random Tick Speed, і тоді всі процеси замруть, завдяки чому я швидше виконую свою роботу та буде набагато менше проблем. А на фіналочку я додав туди поодинокі деревця, і де було пусто, покрив все травою з квітами, бо наша історія і наші землі завжди були квітучими. А тепер узагальнимо, що у нас вийшло, та порівняємо з оригіналом. Якщо подивитись на концепт, то можна побачити більш скромну картину: дахи домівок дерев'яні, двір пустий, та й дерев дуже мало. А от я не тільки взяв за базу цей концепт, а й додав дуже багато свого. Змінив дахи, щоб виглядало більш контрастно, наповнив двір різними декоративними елементами та зробив гарне велике поле, яке поділене на сегменти. Хочу вас попросити перейти до опису під відео та підписатися на всі мої соцмережі, щоб бути в курсі всіх новин. А саме головне, доєднуйтеся до Reddit Minecraft.ua. Це місце, де кожен з вас має можливість постити щось своє та те, чим ви хочете поділитися з іншими. Той форум має об'єднати ком'юніті на манер зарубіжного. Всім великий бобе та слава Україні!